Дітки, доброго ранку, доброго ранку, шановні дорослі. Як настрій, діточки, у вас сьогодні? Чудовий і в мене чудовий. Давайте посміхнемось один одному, подаруємо теплі посмішки. Дякую, дітки. Малята, я вас сьогодні запрошую на заняття з малювання, але спочатку відгадайте загадку. Буває хмаркою вона, пушинкою буває, бува, як скло крихка і тверда. Це звичайнісінька вода. Так, дітки, вірно, це водичка. І ці малесенькі краплинки сьогодні наші гості. Це наш веселий Капітошка. Послухайте, який гарний настрій в нього сьогодні.
Капітошка, Капітошка, Капітошка. Ка, пі, то, ка. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А щоб і в нас був гарний, веселий, такий, як і Капітошки, я вам пропоную сьогодні намалювати веселі краплинки. Але спочатку давайте пограємо з нашими пальчиками. Приготуємо з вами кулачки. Ну що, дітки, приготувалися? Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А тепер іншою рукою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А зараз ми спробуємо намалювати ось такі веселі краплинки.
Дітки, для роботи нам потрібен вже наш знайомий Капітошка. Мама вам допоможе намалювати його. Пензлик наш чарівний, фарби, подивіться, різного кольору та нерозливайка з водичкою. Ми беремо наш пензлик, нагадуємо діткам, що потрібно його як тримати? Трьома пальчиками біля металевого обідочка. Ми змочуємо у водичку наш ворс, притримуючи лівою рукою аркуш, куточок аркуша паперу, і розпочнемо, ну, давайте з жовтого. У нас буде краплинки веселі та різнокольорові. Так, дітки? Ми будемо малювати ось такі круглі форми, подібної до круга. Ось так можна великі, можна менші. Ось так. Змочуємо і перейдемо до іншого кольору. Візьмемо синій колір, так? Набираємо фарбу та малюємо ось так круглі форми. Та намагаємось вчитися вже розмальовувати, не виходячи за контур. Ось так. Ну, давайте ще один, да? Можна намалювати більший. Ось так. Миємо обов'язково, бо нам потрібно перейти на інший колір. Візьмемо, ну давайте зелений. А ви коли будете малювати, можете обрати різні кольори. Ну, давайте зелений. Ось так малюємо круг та намагаємось його розмалювати ще. Ось так. Обов'язково миємо наш пензлик, доглядаємо за нашим ворсом, щоб все у нас було охайно. Дітки, подивіться, що у нас сьогодні вийшло. Дуже гарні, веселі краплинки. Піднявся настрій, дітки, в нас? Ну, звісно ж, піднявся. А ви, дітки, спробуйте вдома намалювати, підібрати свої кольори і надіслати нам. Я буду чекати. До нових зустрічей!